Все, кажи все.
Ти! Гам-гам!
Давай! Ні?
Все.
Все, до побачення.
Дуже довго ви, каже, зібрались мене знімати. А, то камера, камеру, камеру. Що тепер цікава камера. О, пальчиками своїми. Це своїми пальчиками. Дивиться на тебе так.
Давай! Давай! Не хочеш? Давай, поміняємося.
Я тобі ось це дам.
А ти мені те дай.
Давай. Ап!
Давай.
Давай!
Давай, вставай.
О, ти зараз можеш, я бачу.
Ап, ап, ап.
Давай, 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 давай. Давай.
Давай, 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 давай. Ой, молодець!
О, так.
Вау! Браво, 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 браво!
Так.
Оце воно. Оце вже мужчинчик. Щас буду до мами. Не пустю. Не пустю. Не пустю тебе. Каже, пусти. Пусти, що ти робиш? Не пустю, не пустю.
Давай, ап, ап, ап.
Ой, молодець.
Давай, ап, ап, ап.
Давай, давай.
Давай ще, ап.
Молодець. Ап.
На вулиці нас, до речі, <laughs> тут Лена лежить яка там.
У мене теж відпочинок, що хочете.
Ой!
Ой, обережно.
Нарешті сонячно, прям жарко на вулиці. Взагалі. Отака жара. Люди в басейні. В басейні людей багато. Багатенько. А біля моря нікого. Ну і оце перше вересня, все. Ні ліжаків, ні парасоль, нічого не этот, не можна.
Да. Ми е-
І ми ото там на, на, на подстілочки хіба що, але аби зонтик хоча б давали в оренду.
не заперечуємо.
Хоча б аби зонтик давали. Що у вас тут? Зараз тебе покусають.
Обережно. Томато. Томато.
Вам що? Хлопець. Вам що? Вам що? О, 맛있겠다, ням-ням. <laughs> Вам що? Вас взять на ручки? Ні? Що у вас? Скажи,
А як ти гарно вмієш.
I can also Бачите, так воно шевелиш, воно.
А, воно переключається так?
Воно, ну, оце звуки такі, бачиш?
А.
А якщо пісня одна, то воно, бач, потім наступна пісня.
А, поняла.
І воно булькать буде.
Цікаво. От такі от.
Це дуже топ іграшка в Кореї. От в корейці, до речі, вони, я помітила, от них от є іграшки, які є у всіх дітей.
Ага.
От оце є, потім там ще деякі, от вони у всіх є. І якщо ти зайдеш, типу, як, як наш O L X, оце на Данген, от вони всі їх продають, ти всюди їх можеш купити.
Угу. Угу. Цікаво.
Ну, оці дуже популярні, і їх зразу розбирають.
М.
От на кожен вік є там свої іграшки, які є у всіх дітей.
Цікаво.
Да, оце така дуже ходова. <laughs>
Конечно.
Це відео?
Да.
Ми знову на цьому ж місці.
<laughs> Ну да. Поспали.
Та вже й поїли, і поспали, все, що хочеш.
Поїли.
Обережно!
Я бачила, бачу.
Йдемо сфотографуватися.
Так іди, що ж ти не йдеш?
Я скажу, йдемо сфотографуватися, а потім їсти ми.
А потім їсти, да.
Ну що, Ліанельця, ножки помочиш? А ти відео знімаєш?
<laughs> Да.
А, давай ножки помочиш. Помочиш? Зараз ми попробуємо. Що, ні?
Ну, навіть, ну, мабуть, через пісочок він не, йому не подобається. <laughs> Але улибається так смішно. Так, бачиш, у водички прям йому подобається, але оце йому треба пережити оцей пісочок.
Ува! О, перевернемося.
Ще ще трошки попливе, випливе мене з рук. Оце тобі так подобається?
Тримаєш? Тримаєшся мене? Ти мене тримаєш, скажи. Ва! Кака! Волна! Волна! Ва! Хвилі, скажи, ці хвилі.
А, отак тобі, отак добре.
Щу! Кака!
Жабеня.
Ха-ха-ха-ха-ха! Що це за смія?
Жабеня.
Сміюн такий.
Диви, і, і, і знає, що робити, да?
І п'є водичку, то <laughs> класно? Да?
Ой.
Так це саме смішне, скажи. Лінелька, чу! Смачно? <laughs> Смачно? О, як смачні пальчики.
Подобалось? Камсаміда.
Це не homemade.
Ну що, вам смачно?
Дуже смачно.
Ми вже майже доїли, але смачно. А це ще не почали їсти. Не дуже естетично.
Ну, що ж робити?
<laughs> Але нам подобається.
Да. Мені щось Іллінелька там розказує.
Да. <laughs> Смішний.
Ням-ням.
Так, немає стульчиків дитячих в жодному ресторані.
Да, де ми були?
Виправляйте це, що це таке?
Де ми були, нам щось не того.
Треба, щоб хоча б був тут, хоча б по одному якомусь. Це ж недорого.
Ну да.
Котик мяу! Це котик мяу! Це Іц! Його ім'я Іц, ти бачиш? Іц.
Прикольно.
Іц. Котик мяу! Каже мяу-мяу-мяу.
Каже, мать, я хочу спати.
Фу, ми об'їлися сосискою. Як тобі наша подорож?
Я дуже задоволена. Це в мене перша така подорож. Чимось так.
Да?
Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, що ви мене ще запросите і позвоните після цієї зустрічі.
Дитина спить, і ось ми будемо перший маленький тортик. Ось. Це лимонний тарт.
Та-дам!
Левчик, звісно, не, не спробує його.
Все, за день народження е, за день за Левчик.
Кого? Каже, хто це, хто в кого? <laughs> В кого взагалі день народження?
<laughs> За день народження Левчика, щоб він ріс е, здоровенький, щасливенький. І щоб, ну все, ну щоб він головне здоровий був. Правильно? Та-дам!
Mm, смачно. Я це люблю так не сильно сладкі зазвичай ці лимонні.
Кисленько.
Угу.
День народження тебе! Може, він колись подивиться відео?
Колись подивиться.
Іди вже, давай плавай. <laughs> Мені хорошо, я не хочу плавати. <laughs> Я хочу просто походити. Поліна хоче плавати. Нормально. Малий теж якраз. <laughs> Особо до водички не хоче зараз, вже сонний. <laughs> А ця довольна. <laughs> Ай, це капець. <laughs>